А давайте подивимось, як ви навчились обирати себе. Ну, зараз всі прекрасно кажуть про те, що ми повинні навчитись обирати себе. А як ми це робимо? Перша стадія – це коли ви починаєте огризатись, агресивнічати. І головне, в одній із стадій не застрягти. Їх існує не одна стадія. Перша стадія, коли ви е, побачили і от прозріли, що вами користувались, що ви робили не своє життя, не проживали. І тут ви розумієте, що так от же, я єсть, я повноцінна людина. Я можу притягнути до себе любу людину. Головне, що я повинна бути повноцінною ізначально людиною. Не притягувати для балансу, а сама по собі бути з достатком повністю. Значить, у вас перша стадія буде агресія, розочарування в усіх людях, одразу недовіра усім. І ви почнете агресувати, захищаючи свої кордони. Це правильний пункт. Перший, тільки так ваші родичі, там, ваші друзі, хтось зрозуміє, що ви почали себе захищати і свою, е, свою якби, себе. Це нормально, це, але це тільки перша стадія. Друга стадія – усвідомлення, спокій. Ви якби уже, в принципі, не доказуєте особо нікому нічого, але періодично вас сриває на доказати комусь. Е, і коли ви перестаєте розуміти, ну, от ви зрозуміли, що доказувати нема чому, злісті у вас вже нема, люди відчувають якось інтуїтивно, що у вас вже є свої кордони, але періодично намагаються порушити їх. Порушивши ваші кордони, вони спокійно вишвирюються звідти, уже спокійним лицем. І у вас починається інша стадія, коли у вас настільки на все пофіг, що ви вже перестаєте наблюдати за собою і слідкувати, а що вам надо при цьому? Кордони ви захистили, а себе ви не знайшли. Ви вже спокійно реагуєте на людей, вам все стає от іменно ровно і по барабану. Третя стадія – це тоді, коли ви відчуваєте свої кордони, до вас уже не лізуть, перевіряють, але дуже рідко. Вам уже не пофіг, у вас є бажання себе розвивати, і до вас починають тягнутися люди. Ви починаєте чомусь їх наставляти, як зробити так, і з них себе, ну, як ви себе колись зробили. Це вже третя стадія. І коли вам хтось щось каже, ким він себе бачив, ну, типу, от я представляв, що ти добріша, ви вже не огризаєтесь, ви просто спокійно видаляєте або коментар, або цю людину із життя, і все, ви пішли своїм життям, ви молодець. Але є ще четверта стадія, коли ви вже перестаєте навчати інших людей. Ви можете ще, хто, хтось у вас уже ще остається в стадії, коли ви навчаєте когось, да, але вже це настільки рівно, ви настільки впевнені в собі. У вас може бути друга половинка, у вас можуть бути діти, причому з дітьми, з другою половинкою це важче завжди ця дорога. Так от, ви дійшли до четвертої стадії, ви вже, як кажуть, то самадхі, ви вже навчились слухати своє серце, Поступатись там, де треба, знаходити якийсь баланс між цим всім, агресувати, коли показує ситуація, не агресувати, коли не треба, просто так, бо буває, заходиш до людей, які навчаються свої кордони відстоюють, вони дуже огризаються любим людям в коментарях. Я не пишу, але я бачу, як буває, думаю, ця <laughs> людина на стадії першої. Потім вона поміняється, але вже буде, ну, для інших це буде пізно. Да? Ну, будуть інші люди у неї. От е, є четвертий момент, але до нього, буває, доходять люди вже в глибокій старості, коли людина вже мудра, спокійна, дійшла до того рівня, якого вона хотіла, в неї є діти, навіть результат, або без дітей людина, або у, але у неї є результат її життя. Це може бути після сорока, шістдесяти, десь п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят років. Якщо ви, звісно, ці всі стадії до цього проходили. От тоді і е, саме основне, що для всього цього треба час. За один день, навіть сказавши, я вам все це сказавши, ви не усвідомите всі ці ступені, воно все одно буде вас нагрібати, перевіряти. З одної стадії можна провалюватися назад, опять в агресію, потім в спокій, потім в пофігізм повніший. Це ще не стадія, це ще по, між стадіями, таке, коли пофігізм, ти сидиш, ну, і якби воно ще не допрацьована, типа, стадія. Так от, на все це треба час. І ваше усвідомлення, прийняття вашим тілом, що ви нарешті до цього дожили. І вам нема чого доказувати іншим, але якщо вас прийдуть, поважають і будуть слухати, ви розкажете завжди, але ви будете відчувати, кому і що казати. Це буде після п'ятдесяти. І є все одно стадії розвитку в роках. Ну, це за умови, що ви хочете цим займатися. Возраст не показатель. Але якщо ви в стадіях розвитку, це показатель. Тому о, розкажіть, на якій ви зараз стадії? Може, ви раніше вже прийшли до чогось, може, вам здається, що ви швидше добігли, може і таке бути. Але все одно догонять ті стадії вас ще допрацювати до того возраста, десь на порозі п'ятдесяти, вони вас всі догонять, скажуть, ти не допрацював чуть-чуть, давай допрацюємо. І убіжать опять, якщо ви їх допрацюєте. Ну, така сьогодні вам цікава тема.